Привіт, друзі! Ви бачите часто відео або працюючих дронів уже, або з цього ракурсу. Зараз трішки ознайомлю вас з нашим виробничим процесом, який настає рівно тоді, коли ви задонатили. За ваші кошти ми замовили комплектуючі у наших постачальників. Після того, як ми їх отримуємо, ми їх складаємо у ці чарівні пташки, які допомагають нищити ворога. Сьогодні у нас так склалося, ось наша команда. Це процес виробництва. Саме за цим місцем відбувається налаштування дронів, тобто вже їхнє безпосереднє програмування. Тут Сергій з Колею збирають докупи рами. Як бачите, процес трудомісткий. А це процес, де відбувається безпосередньо пайка, об'єднання цього всього. Ось. Далі, після того, як ці всі процеси відбудуться поетапно, ми беремо наші дрони і їдемо на випробування. Тому що кожен дрон ГО ЄЦРУ, перед тим, як передається нашим Збройним силам, він проходить тестування, щоб ми усі були впевнені, що вони виконують завдання на всі 100%. На даний момент ви можете поспостерігати, як хлопці збирають найпопулярніший дрон нашого виробництва під назвою «Чайка». Це 7-8 дюймів. Чому він найпопулярніший? Тому що він найдоступніший, в принципі, і виконує дуже важливі завдання. Дві чайки можуть без проблем і в руках професіонала знищити танк, який вартує від 3 мільйонів доларів. Ну, вже не говоримо про слабо броньовану техніку чи взагалі ту саму піхоту, так звану піхоту. Ось, тому зараз ми виконуємо замовлення для хлопців з інтернаціонального легіону, підрозділу «Червона калина», підрозділу «Асгард». Приєднуйтеся до донатів, долучайтеся до наших зборів, тому що запитів є багато, можливості також є. Залишилася лише тільки ваша добра воля і ваша ласка. Так що слава Україні і разом до перемоги!